Е, Українська мова — це є вінок, складений з е, діалектів. Я не люблю слово діалект, я люблю казати, що то кожен діалект — це є своя мова. Бойки мають свою мову, лемки мають свою мову, поліщуки мають свою мову, гуцули мають свою мову. Підтвердження того, що гуцули мають свою мову. Оці дві грубезні книжці, е, написані у Львові, до одної з них е, я мав відношення, до цей гуцульський, гуцульський світовий лексикон. Е, Була така Наталя Хобзай, е, професорка у Львові, на жаль, покійна. Е, Збирали слова гуцульські не лише з Верховинщини, збирали з Коломиї, з Косова, з Рахівщини, з Надвірнянщини, Мараморош, е, Руму- Румунія. Це, це, це все зібрано в одну купку. Ви таку делікатну співанку співали про е, с- сардачки і попружки, там, е, сповчеймо, е, що нас вчила старинячка, сповчеймо її волю. Е, сповчеймо волю, виконаймо волю. Де ми знайдемо таке файне слово «сповчеймо»? Виконати — це якийсь наказ, так? А сповчеймо — це так наповнити е, миску борщем. Це м, там бербенецю бренцу. Е, таке делікатне слово. Е, великим хранителем гуцульського слова була Параска Плетка Горицвіт. У мене тут лише маленька книжечка є, е, «Рідна моя сторононько». Але м, це для нас усіх е, ця жінка є як символом Криворівні. Е, Вона настільки багато зробила, і е, ми, м, вона зберегла то ті слова, котрі ми говорили наші діді, таті, мами, ну, на Буковині кажуть нянь, так? А е, діди, баби, вони, вона зберегла це у, у книжечках. Кожна книжечка, це, е, яка написана по-гуцульськи, це є музей гуцульського слова. Це, м, я тепер е, чую ганч е, свій десь. Бо м, я навіть своїх дітей не можу навчити, що, е, що таке бербениця, що таке е, там. Е, е, та коновка, це, це, це таке не це найдрібніші слова. Носіями е, і зберігачами нашої гуцульської мови є Петро Шекерик-Доників, Тут маю дві книжці «Дідо Іванчик» та й «Ріку вирвання гуцулів». Хоч це ще далеко не все. Чоловік з чотирма класами освіти зробив так багато, що зараз е- тяжко, аби хтось міг з ним порівнятися у наш час. І такий був Онуфрій Манчук, унікальний чоловік, е- який також мав чотири класи освіти, але дав свій ґрунт, продав, ну, віддав землю, аби школу побудували, аби дітей вчили, аби вчили по-людськи, аби е, де він думав, що коли совіти прийдуть, то будуть вчити не по-людськи. Але зараз знову вертаємося, аби вчилися по-людськи, правда? Е, і мені дуже приємно, що е, мій побратим такий Василь Бойчук, позивний Манчук, правнук цього Онуфрія Манчука, озвучив е, цю книжку, зробив аудіокнижку «Жебрівські новели». Я також її озвучив у, у квітні. Мав можливість е, е, якби бути на курсах у Львові, ти там з цим зробив. Я за ту книжечку казав, що це музей гуцульського слова. Бо е, за те, що у книжці подають пояснення слів сто, двісті, так, котрі не зрозумілі. Тут, як це подивите, тут є майже тисяча слів. Ні, тут є від чотириста з чимось слів не, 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 незрозумілих слів, яких мені не зрозумілі. Ні, мені зрозумілі, бо я їх... Але моєму поколінню не зрозумілі, так? І е, аби, аби відчути, що таке гуцульська бесіда, є один такий авантюрний текст. Е, я думаю, що навіть у Петра Шкірка Даникова, там шикарні в нього речі. Там кожне речення це, це золото, це треба цим текстом смакувати, ним, ним треба так напуватися, знаєте, як ми їмо хліб з молоком, так треба ту книжку читати, радуватися, що ми таку делікатну річ маємо. Е, а, аби зрозуміти, чого я наголошую, що гуцульська мова, а не діалект. Я не претендую на е, якісь там оці, що називають сепаратистські думки. Ми категорично українці. Це найкращий цвіт України, газда жиє на Гуцульщині. І, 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 і це знають вже не лише гуцули, це знають то ті люди, котрі по, тій, по тих обставинах, які се склали, до нас це переселили. Але якщо е, зараз ви мені з вісьмох рядочків щось поясните, то я буду дуже втішний. Раваші рантухові, ребра руб'є роями, ракви різьблене рам'є, ранить руки роки, рекрути розбирають роси руш рукавами, ре, реком рези раняні, рвуться руна ріки. Відомі слова.
Рантух.
Ну, Рантух, е, думаю, що кожен з вас буде, буде мати на, на
Рої. Рої.
Ружа.
ружі, так, ружі.
Ружі, так.
Рекрут.
Рекрути.
Рекрути.
Раваші.
Руни ріки.
У верстаті, але там нема.
Руни ріки.
Руни ріки, що це таке? Габи. Так.
Запалювання.
Так. А, але, але у, у нас є, е, видите, у нас е, є дуже багато е, із угорської мови, з румунської мови, з польської мови, з німецької мови.
Вогник.
У нас є м, дуже багато вкраплень у наш діалект, який, який ми е, як
А скажіть, будь ласка, у чому особливість гуцульської бесіди поміж всіх інших діалектів, які є в Україні?
е, це не лише особливість гуцульської бесіди, але коли ми говоримо скоро, нас ніхто не розуміє. Е, Бо, бо так само е, можна говорити чи про Полтавщину, чи про Запоріжжя, де люди, коли говорять скоро, там треба добре подумати, що е, е, особливість нашої гуцульської бесіди в тому, що ми її щинуємо. Це най, най, найбільша особливість є.
Найкраще зберегли.
Е, ви розумієте, що е, я коли був у вашому віці, я у своїх бабей та й діда записував, зачав з того часу школи, ще все те, що писав у колі, співанки, робити то ви все, бо, бо пропаде, розумієте, пропаде то, що надбали наші діди, батьки, пропаде, пропаде все. Ми, ми зараз зробимося однакі абсолютно з, і не цікаві нікому не станемо. Ми цікаві заради того, що ми трошки інакші, за те, що ніхто так не вбреться, як ви. Ніхто так не заспіває, як ви. Це, це, це така унікальна цінність, що просто її не загубити.